Доброго дня! В ефірі інформаційна програма «Вчасно». В студії для вас працюють Мирослава Куруц та Наталія Булеца. Ми вже готові розповісти про головне із життя краю на цю годину. Ужгородська прокуратура відкрила кримінальне провадження за фактом хуліганства у приміщенні апеляційного суду Закарпатської області. Під час розгляду скарг щодо зміни запобіжного заходу п'ятьом затриманим через бійку на Драгобраті, двох підсудних відпустили на поруки народних депутатів. Одному визначили заставу у розмірі п'ятдесят п'ять тисяч гривень, а ще двох чоловіків залишили за ґратами. Незадоволені рішенням присутні спровокували штовханину та бійку. В результаті було пошкоджено майно суду.
Зірвана батарея, практично виведена з ладу система опалення, це мінус, мінус, при мінус дванадцять градусів. Знищена вхід, знищені вхідні двері, крім того, вибиті вікна і повністю приведено, по суті, в непридатний стан зал судового засідання. Це будівля тридцять другого року, я тут працюю вже тридцять років в цій будівлі. Ця будівля витримала і чехів, угорців, німців, радянську владу, але, на жаль, вона не витримала наших радикалів.
Сьогодні розбирають міські ялинки на площах Театральній та Петефі. Згодом підприємство «Ужагромікс» розпиляє головну ужгородську красуню з Театральної на дрова. Їх роздадуть ужгородцям на опалення згідно із заявками, які надійшли до міськради. Ялинка на площі Петефі продовжуватиме рости, повідомили у прес-службі Ужгородської міської ради. Використовуй електроенергію правильно. Бути економним – це цікаво. В Ужгородській школі номер п'ять в рамках проекту ЄС «Юні спеціалісти за енергозбереження в школах прикордонних територій» провели практичні навчальні заняття для школярів сьомих-восьмих класів. Подробиці у наступному сюжеті.
Бути еко – це цікаво. Тренінги з енергоощадливості в ігровій формі для учнів розпочалися ще під час зимових канікул. Діти такими заходами задоволені, кажуть, що дізналися багато нового.
Зрозумів для себе те, що зарядки, які я залишаю, ну, зарядити телефон, а по, після того винімаю пристрій, а залишаю саму зарядку, це теж їсть багато енергії.
Коли чистила зуби, я не думала, що е, так суттєво буде вимикати воду, але тепер я зробила висновки і Ну, виключаю тепер.
Вчителі запевняють, що тренінги в ігрових форматах дуже пізнавальні для дітей. Водночас різні способи економного використання ресурсів вивчають на уроках та на факультативних заняттях.
Де діти, наприклад, займаються тим, що виявляють протяги, протяги, які у них є вдома. Тобто вдома вони починають шукати місце, де виходить тепло. Ну і таким чином ми маємо можливість знайти ті місця, куди те тепло виходить. Це так чисто практично. Ну, але починається все, звичайно, з того, що вони бігають по школі, шукають ті, ті місця, де би треба було закрити, щоб було більш ефективніше використовувати енергозбереження.
Зберігати енергію та заощаджувати кошти вже навчилися у центральному місті проекту – румунському Бая-Маре. Там створили сучасний центр енергоосвіти.
Uh, we during this project we have constructed uh, an educational center for demonstration of uh, sustainable energy, and uh, we um, rehabilitated, uh, upgraded, and installed um, technology, new technology for the production of energy in a building um, owned by the
Ми мали можливість реалізувати цей проект і відновити технологічні методи для підвищення продуктивності енергії у будівлі. Маємо великі плани щодо навчальних екскурсій для всіх, хто хоче отримати інформацію про нові технології генерації електроенергії та альтернативних видів енергії.
Закарпатські освітяни уважно вивчають досвід румунських друзів і в свою чергу намагаються втілювати відповідні програми у навчальних закладах.
Дякуючи цьому проекту, перш за все, ми змогли покращити матеріальну базу. Тобто ми ціле крило зробили капітальний ремонт, стіни сучасного екологічного матеріалу, підлогу повністю замінили, світлодіодне освітлення дуже приємне для здоров'я і яке дає вже значну економію енерговитрат. Через деякий час у нас появляться вісім сонячних панелей на покрівлі.
Ефективно використовувати енергію просто. Треба лише усвідомити, що навіть маленькі зміни у щоденній поведінці людини можуть призвести до суттєвої економії енергії та значного скорочення шкідливих викидів в атмосферу.
Уряд ухвалив рішення про оптимізацію шкільної мережі. Урядовці переконують, що прийняті зміни дадуть ширші повноваження об'єднаним територіальним громадам, органам місцевого самоврядування і районного рівня самим вирішувати, якою буде мережа загальноосвітніх навчальних закладів. Передбачається, що в рамках цієї концепції будуть створюватись опорні школи, які приймуть учнів із оптимізованих, закритих та реорганізованих шкіл. Опорні навчальні заклади будуть оснащені сучасною матеріально-технічною базою, зокрема кабінетами фізики, хімії, біології, географії, математики, навчальними комп'ютерними комплексами, мультимедійним обладнанням. З цією метою уряд збільшив фінансування освітньої галузі майже на сто двадцять два мільйони гривень.
В угорському місті Мішкольц урочисто відкрили виставку робіт закарпатських митців, представників славетної художньої школи «Срібної землі». Полотна та міні-скульптури видатних художників та скульпторів дозволять угорським шанувальникам ближче роздивитися наш край крізь призму мистецтва. До картинної галереї прибуло понад сімдесят найкращих робіт українців, етнічних угорців та русинів. Головною метою організаторів, а ними стала міська влада Мішкольця та Закарпатський художній музей імені Бокшая, за сприяння Генерального консульства Угорщини в Ужгороді було відібрано роботи, які мають спільне звучання, але при цьому не втратили індивідуальності. Експозицію видатних сучасних закарпатських майстрів можна буде насолодитися у Дебрецені, куди вона попрямує через місяць, а згодом у Будапешті.
Представлення виставки закарпатських художників у Центральній галереї міста Мішкольца напередодні святкування Днів угорської культури є подією дуже важливою. Є подією, яка характеризує спільність духовну наших культур, історичну, менталітетну, етносну. І е, от, експозиція наших художників це яскраво продемонструвала, де е, відчувається не лише школа закарпатських художників, але і школа світового впливу, бо є серед експозиції велика частина сучасних робіт е, модернізму, авангардизму, але є і відчувається десь вплив і е, угорської культури. І серед авторів є угорці по національності.
Представники Ужгородської школи скелелазіння повернулися з чергового етапу Кубку України, що проходив у Кам'янець-Подільському. Спортсмени посіли четверте місце, але, як зазначають, це високий результат для Закарпаття. Де тренуються спортсмени та які їх майбутні плани, розкаже Олександра Терембець.
Триразові тренування на спеціальній стінці щотижня та практичні заняття на справжніх скелях за сприятливої погоди. Так проходять заняття в ужгородських скалолазів. В обласному центрі діє декілька гуртків зі скалолазання. Загалом цим видом спорту займається більше ста діток. Олег вже декілька років тренує як найменших, так і старших спортсменів. Хлопець не приховує: найкраще відпрацьовування навичок – офіційні змагання та практичні заняття на скелях.
В Україні дуже часто проводять е, змагання зі скелелазання як офіційного рівня, так ще дуже розвинутий такий формат е, фестивалю. Це більше для любителів скелелазання, які там професійно не займаються цим, а просто своє задоволення. Таких фестивалів буквально кожен місяць в якомусь куточку України проводять. Ось з найближчих це зараз шостого лютого, тут близько в Львові буде дуже великий фестиваль.
скелелазний.
Закарпатська школа скалолазання не надто активно бере участь в офіційних стартах, тільки декілька спортсменів. Але, незважаючи на це, є непогані результати. З останнього етапу Кубка України ужгородець Євген Захаров привіз четверте місце.
Для Закарпаття це досить успішний результат, тому що ми приїхали туди, е, нас ніхто не знав, ми спробували, можна сказати, вперше. Тобто ніхто не очікував такого результату від нас. Е, Ну, якщо взяти про рівень змагань, він досить відрізняється від нашого рівня, від того рівня, як ми лазимо. Тому що там наші конкуренти, вони більш підготовленішими, і новіші стенди, новіші е, способи проходження трас, них е, інше мислення. Е, тобто залежало теж від е, психологічної підготовки. Тому що коли ми прийшли туди, там ми навіть не думали, що можемо попасти навіть в десятку.
За успіхами своїх старших колег спостерігають і найменші скалолази. Школяр Олександр цим видом спорту займається менше року, але своїм вибором більш ніж задоволений.
Я прийшов перший день, і мені якось сподобалось. Перед цим я ходив на футбол. Ну, футбол мені дуже надоїв, все, ну, я почти на всі спорти ходив. Мені вони надоїдали. А цей, так сказати, скелелазіння, ну, до душі воно мені. Е, так сказати, я цим живу.
Приєднатись до ужгородських скалолазів може кожен, як дітки віком від п'яти років, так і дорослі. Заняття безкоштовні.
Цим завершуємо, але вже готуємо нову інформацію, тож не пропустіть у вечірньому випуску о дев'ятнадцятій. Плідного вам дня і до зустрічі в ефірі.